Привіт, колеги! Недавно ми з вами говорили про візуалізацію даних і контент SchoolToday, і сьогодні я вирішила поділитися ще з парочкою інструментів, які дозволять урізноманітнити зміст вашого уроку. Отже, дивіться, перший варіант – це використання Google Form для того, щоб, наприклад, в тілі уроку додати якесь швидке питання, щоб учні там дали відповідь і одразу перевірили себе, правильно чи неправильно вони, наприклад, відповіли. І це вбудувати прямо в зміст уроку, а не прикріпляти до тесту. Отже, якщо у вас є маленька форма, наприклад, я її назвала там «Перевірте себе», у нас є питання, у нас є варіанти відповіді. Для того, щоб розуміти, правильна чи неправильна відповідь, вам треба обов'язково включити режим оцінювання. Для цього ви йдете в налаштування і ставите ось цей перемикач в положення «Включено» і дивитесь, ось тут є в нас така штука, виставлення оцінок одразу після надсилання форми. І тоді ви повертаєтесь в запитання, у вас з'явився ключ опитування, ви можете, наприклад, тут написати один бал і вибрати, що у вас варіант відповіді номер два правильний. Ну і таким аналогічним способом ви робите все це для інших питань. Це ви точно знаєте. Тепер, що ми робимо далі? Значить, у нас є ця форма, і ми її маємо вбудувати в SchoolToday. Значить, для цього ми натискаємо кнопку «Надіслати», але не обираємо там посилання, як завжди, в більшості випадків, а беремо ось цю кнопочку, яка дозволяє нам вставити ейч ті ем ель-код. Це, власне, шматок сайту, який ви бачите на екрані, і ви його зможете перенести в SchoolToday. Тобто ви виділяєте оцей весь текст, тут ви можете ще управляти шириною, але по замовченню якраз нормально. Ви копіюєте це все, можете кнопкою, можете контрол це. Далі ви йдете в SchoolToday, давайте для зручності розгорнемо на весь екран. Ми зараз в режимі редагування вашого уроку, і ось у вас є така кнопка, яка називається Page, сторінка. Ви натискаєте на цю кнопку, і ось тут, там, де у вас Page ю ар ел, це адреса, лінк, або Page Frame. І ось тут важливо, дивіться, ви вставляєте цей код і слідкуйте, щоб тут був саме ось iframe починався і iframe закінчувався. От початок ось так виглядає, закінчення із такою похилою рискою. Чому на цьому наголошую зараз? Ви можете спробувати з різних ресурсів таким чином через оці iframe вбудовувати сюди якісь елементи. Але SchoolToday підтримує саме iframe. Я вам покажу другий приклад, де ви побачите, що там трошки інший код, але це дуже легко запам'ятати і дійсно ефектно працює. Отже, ми натискаємо Insert, і ви бачите, що ваша формочка сюди вбудувалась. В мене тут в налаштуваннях у формі було, що я збираю пошти. Це можна, до речі, відключити, і тоді оцього повідомлення не буде для учнів. Ну, натискаємо «Зберегти» і дивимося, як це виглядає в режимі перегляду. Коли учень гортає ваш урок, він зустрічає цю формочку, бачить, що він має себе перевірити, дає відповідь на питання, надіслати, і він може одразу переглянути результат. Ну, тут не геть такий прям ідеальний варіант, бо ми переходимо у друге вікно, але тим не менш учень може побачити правильну відповідь і навіть якісь там бали.
Далі рухаємося. Це було стосовно вбудовування форми. Ще ми на нашому, на нашій останній зустрічі говорили про такий інструмент візуалізації, як Genially, можливо, пам'ятаєте? Я говорила, що це такий сервіс, який дозволяє створювати інтерактивні якісь зображення, теж презентації, вікторини. Тут дуже багато шаблонів. Ось, наприклад, у мене є такий малюночок, який я зробила інтерактивним. В чому полягає суть? Що я беру картинку, я на цю картинку додаю мітки. Мітки можуть бути відео, можуть бути текстові, можуть бути такі, які відкриваються в цьому ж вікні, в іншому. І якщо ми переглянемо, як це виглядає, ось я натискаю кнопку «Презентувати», продемонструвати, то ось у мене є така штука. Я натискаю на око і там бачу якийсь підпис. Натискаю на одиничку, теж підпис, капітан Очевидність, це пік гори. От. А ось тут в мене вбудоване відео. Я можу натиснути, бачите, в мене одразу відкривається відео в цьому ж вікні, а можна ще, наприклад, відправити в інше вікно, взагалі на якийсь інший сайт або на, на інше відео. Е, тепер, що я можу з цим зробити? Я це створила, тепер я можу цим поділитися. Звісно, я можу, як завжди, дати лінк, і діти, учні чи там хто завгодно відкриють і подивляться. А можу знову використати оцю команду insert, де в нас є ось цей код iframe, да, який я можу вбудувати собі в SchoolToday. Отже, я виділяю все ось тут. Код досить довгий, для виділення швидко натискаємо Ctrl або Command A, в залежності від вашої операційної системи, і натискаємо «Копіювати». Далі ви повертаєтесь в SchoolToday і знову ж таки обираєте кнопочку Page. І знову ж таки в оце вікно, там, де у вас фрейм, ви вставляєте цей код. Але дивіться, що зараз станеться. Якщо я його просто так скопіюю і вставлю, він не додався. Ну от, халепа. Що ж сталося? Пам'ятаєте, я коли ми додавали форму, я наголошувала, що у вас має бути саме iframe, а тут ще є якісь зайві коди. Тому ви шукаєте початок iframe, все, що до того видаляєте. Бачите, початок – це така дужка у вигляді знаку менше. І так само в кінці ви шукаєте, де ваш iframe закінчився, а все зайве, ось div-div, видаляєте. І натискаємо Insert Page. Та-дам! І у вас ця красива штука вже вбудована. Тобто ваші учні, які відкриють зміст уроку, вони одразу в тілі бачать цю красиву картинку. Ну, мені здається, що вона красива. І, відповідно, можуть читати ваші якісь тексти, коментарі, відкривати тут же в цьому вікні і дивитися відео. І чомусь мені здається, що це дуже гарний інструмент для візуалізації. Користуйтесь, будуть питання, звертайтесь. Дякую за увагу. До зустрічі!